На часі черговий випуск «Експрес-новин» на телеканалі СТН. Ми говоримо коротко про головні події України, Волині та Нововолинська, що трапилися протягом останньої доби. У студії Іванна Білішук. Вітаю! Мін'юст оскаржить рішення про необхідність соцвиплат на окупованих землях. Луцькі даївці погоріли на спробі сфальшувати протокол. Нововолинські агітбригади змагалися у конкурсі «Молодь обирає здоров'я». Про це та інше далі у випуску більш докладно. Міністерство юстиції України оскаржить рішення про необхідність соціальних виплат на окупованих землях. Як стало відомо, напередодні Київський апеляційний адміністративний суд визнав недійсним рішення Кабінету міністрів про здійснення соціальних виплат лише на територіях, підконтрольних Україні.
Міністерство юстиції оскаржить рішення Київського апеляційного адміністративного суду про необхідність здійснення соціальних виплат на територіях Луганської і Донецької областей, підконтрольних так званим ЛНР та ДНР. Голова Мін'юсту Павло Петренко заявив в ефірі Першого національного у четвер увечері, що звернеться до Вищого адміністративного суду України з цього приводу, повідомляє Інтерфакс Україна. У мене просте питання до суддів апеляційного суду, які винесли це рішення. Їх, напевно, треба просто відправити разом із інкасаторами чи співробітниками Державної казначейської служби на непідконтрольну Україні територію, щоб вони туди відвезли гроші для виплат пенсій. Тоді яке б рішення вони ухвалили, сказав Петренко. 2 квітня стало відомо, що Київський апеляційний адмінсуд визнав недійсним рішення Кабміну про здійснення соцвиплат у Донецькій та Луганській областях лише на контрольованих українською владою територіях.
Українцям доведеться зачекати на закордонні паспорти, обладнання, що здійснює персоналізацію бланків, тобто друк першої сторінки паспорта, на державному підприємстві «Поліграфічний комбінат Україна» вийшло з ладу. Після поломки обладнання потужність підприємства зменшилася до 4,5 тисяч паспортів на добу.
Про це повідомили у Державній міграційній службі, пише «Українська правда». Державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» із виготовлення цінних паперів, яке є виробником бланків паспорта громадянина України для виїзду за кордон і здійснює персоналізацію цих бланків, проінформувало Державну міграційну службу України про вихід з ладу обладнання, на якому здійснюється персоналізація, йдеться у повідомленні. Як зазначається, поломка обладнання призвела до зменшення виробничих потужностей підприємства до 4,5 тисяч паспортів на добу. Водночас щодня підрозділи міграційної служби оформлюють понад 8 тисяч заяв громадян на оформлення закордонного паспорту. До відновлення виробничих потужностей державним підприємством можливі затримки в оформленні закордонних паспортів та порушення встановлених законодавством термінів їх оформлення, говориться у заяві міграційної служби. Раніше повідомлялося, що українці з початку року подали близько 150 тисяч заяв на оформлення біометрики.
Проблемам дітей з особливими потребами у Ратнівській районній центральній лікарні приділяють особливу увагу. Уже понад 2 роки ратнівським медикам у цьому допомагають поні. Низькорослі коні Адам та Венді стали улюбленцями не лише дітей, а й дорослих.
Прогулянки верхи на конику – складова програма реабілітації дітей із особливими потребами у Ратнівській центральній районній лікарні. Іпотерапію тут успішно застосовують уже понад 2 роки. Про це інформує телевізійний центр «Ковель». Найчастіше іпотерапію ми застосовуємо для реабілітації діток із захворюванням нервової системи і захворюваннями опорно-рухового апарату, сколіози, порушення постави. Особливо люблять кататися на поні дітки із неврологічними захворюваннями. Батьки просять, щоб обов'язково ми включали в реабілітаційну програму іпотерапію, розповідає заступник головного лікаря Галина Кліщевська. Поні Адам та Венді – подарунок медикам від власника місцевого сільгосппідприємства «Ратнівський аграрій» Андрія Паннікова. Нині у пари вже є потомство, низькорослі коники – улюбленці як дітей, так і дорослих. Для лікування дітей із особливими потребами у педіатричному відділенні Ратнівської центральної районної лікарні обладнали 3 реабілітаційні кабінети. Тут займаються також діти із захворюваннями опорно-рухового апарату та неврологічними проблемами. До послуг маленьких пацієнтів лікарні також спеціальна сенсорна кімната. Ратнівські медики не зупиняються на досягнутому і шукають нові орієнтири для реабілітаційної роботи із дітьми.
Луцькі даївці спалилися на спробі підробити протокол. У мережі з'явилося цікаве відео, як даївці міняють тричі причину складання протоколу. Автор цього відеоролика пішов до керівників цих працівників повідомити їм про правопорушення, а також притягнути до відповідальності винуватців.
Як стверджує його автор Сергій Зайналов, спробу скласти фальсифікований протокол вчинили місцеві даїшники 31 березня 2015 року. Отож, як пише автор відео, на в'їзді у Луцьк він зустрів патруль ДАІ, який тричі змінював причину складання протоколу. Як розгорталися події, він зафільмував. Та ще й пішов до керівництва цих працівників, що повідомили про цей факт із метою притягнення винуватців до відповідальності. Працівники ДАІ намагалися скласти адміністративний протокол за те, що водій рухався у світлу пору доби із вимкненими фарами. Попри це, рух у світлу пору доби поза містом із вимкненим світлом не карається штрафом. За це порушення передбачено попередження згідно зі статтею 125 Адміністративного кодексу України, інші порушення правил дорожнього руху. Після того, як автор відео зауважив, що такий протокол складений із порушеннями, працівники ДАІ віддали документи водію та намагалися покинути місце інциденту, а згодом скласти протокол за буцімто не пристібнутий ремінь безпеки. Водій зауважив, що патруль ДАІ рухався у зустрічному напрямку, а тому інспектори не могли бачити, чи був на ньому ремінь безпеки. На запитання про те, чи є у правоохоронців відеофіксація порушення, вони відповіли «ні». Після інциденту автор відео прибув у Луцьке управління ДАІ для того, аби скласти скаргу на патруль.
Нововолинські агітбригади змагалися у конкурсі «Молодь обирає здоров'я». Як учасники закликали жити без шкідливих звичок та чиї виступи журі оцінило найвищим балом, дивіться далі у сюжеті Вікторії Ярмолюк.
У рамках акції «Відповідальність починається з мене» на базі Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості пройшов міський етап конкурсу «Молодь обирає здоров'я». 9 агітбригад навчальних закладів змагались у 4 номінаціях.
Фестиваль проводиться у чотирьох номінаціях. Це конкурс плакату для білборду, конкурс фотографій, конкурс вікторина «Що я знаю про здоровий спосіб життя», а також виступ агітбригад.
Літературно-спортивна міні-композиція.
Кожна команда на сцені демонструвала своє бачення здорового способу життя. Учасники співали пісні та показували мініатюри, закликали не піддаватись на сумнівні пропозиції, завжди тримати себе у хорошій фізичній формі та бути щасливим без алкоголю, куріння та наркотиків.
Здоров'я – це ранок зі свіжим повітрям, це сонце, що гріє ласкаво й привітно.
Здоров'я – це смак свіжих ягід дозрілих, це спорт, що дає нам наснагу і силу.
Це сон, що на крилах нам зорі несуть. Берися скоріше, мій друже, у путь. Та тільки на цьому шляху пам'ятай, цурайся цигарки, від чарки тікай.
І знай, любий друже, у цьому житті, чи бути здоровим вирішуєш ти.
Підготовка до конкурсу тривала не один тиждень. Учасники писали сценарій та наполегливо відпрацьовували творчі номери. Представники агітбригад кажуть, готуватись до заходу було цікаво та весело. Кожен з них впевнений у своїх силах, хоча до суперників ставляться з обережністю.
Наша команда готувалася і готується, і буде готуватися завжди дуже весело. Ну і, звичайно, посилено. Ми намагалися, ми збираємося кожного дня, тренуємося, співаємо, танцюємо. Головне, підтримуємо один одного посмішками завжди і продовжуємо собі цим життя.
Я писала вікторину по здоровому способу життя, і я надіюсь, що на найкращий результат, і думаю, що ми переможемо. Ми самі кращі.
В нас агітаційна команда просто чудова, всі надзвичайно веселі, репетиції дуже весело проходили. І я думаю, сам виступ вам теж дуже сподобається.
Учасники агітбригад розповідають, що для них здоровий спосіб життя не пусті слова. Сьогодні стає дедалі популярно тримати своє тіло в тонусі, не мати шкідливих звичок та вести активне життя.
Стараюсь підтримувати здоровий спосіб життя, адже це корисно загалом для мене і також всією сім'єю. Ми стараємося правильно харчуватися і з друзями разом відвідуємо спортивну, ну, ніби секцію аеробіку називається. От, і ми стараємося, ну, висипатися, <laughs> вести більш-менш здоровий спосіб життя, аби не втомлюватися і бути завжди якби в тонусі.
Я веду здоровий спосіб життя. Зранку я роблю ранкову зарядку. Також у нашій гімназії також ми за здоровий спосіб життя. У нас є ранкова зарядка. Я займаюся спортом вже як 6 років. <laughs> Також в додатковий час ходжу на музику, займаюся музикою.
Сухариків, чіпсів це не вживаю. Стараюся здорове харчування. Також зарядку виконую зранку, ну, буває вечором, якщо вже не стомлена сильно.
Виступи команд оцінювало журі. За результатами перше місце посіла агітбригада першої школи колегіуму, на другій сходинці ЗОШ номер 8, третьою стали учні четвертої школи.
Аби спростити порядок надання субсидій на оплату комірного, міський голова Віктор Сапожніков провів нараду із керівниками житлово-комунальних підприємств міста. Очільники установ зобов'язалися забезпечити усіх містян та мешканців Жовтневого бланками заяв на субсидії та декларацій про доходи.
З метою спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг на виконання постанови Кабінету міністрів про удосконалення порядку надання житлових субсидій відбулась нарада за участю керівників житлово-комунальних підприємств, приватних акціонерних товариств «Волиньгаз» та «Волиньобленерго», заступника начальника Нововолинської ДПІ Алли Вечеря, начальника управління праці та соціального захисту населення Наталії Волчанюк. Нараду провів міський голова Віктор Сапожніков. Він наголосив на необхідності забезпечення доступності уразливих категорій населення для отримання субсидій, акцентувалася увага на налагодженні тісної співпраці між організаціями щодо спрощення системи надання субсидій. Доручено керівникам установ забезпечити мешканців міста та селища Жовтневого бланками заяви про призначення субсидії та декларації про доходи. Міський голова вказав керівникам на особисту відповідальність за виконання постанови у межах своїх повноважень.
Нововолинськ традиційно долучається до всеукраїнської акції «Спорт для всіх. Спільна турбота». У рамках місячника відбудуться численні заходи з підготовки фізкультурно-оздоровчих та спортивних споруд міста до весняно-літнього сезону.
З метою покращення умов для регулярних занять оздоровчою фізичною культурою і масовим спортом різних соціальних та вікових груп населення за місцем проживання та масового відпочинку з 1 по 30 квітня цього року проводиться всеукраїнський місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота» у Волинській області. У період проведення місячника будуть здійснені масові заходи з підготовки найпростіших фізкультурно-оздоровчих та спортивних споруд до весняно-літнього сезону. У цій благородній справі пропаганди ідеї спорту для всіх потрібні загальні зусилля населення, організацій і клубів, що реалізують програми з масового спорту. Звертаємося із проханням до засобів масової інформації підтримати проведення всеукраїнського місячника «Спорт для всіх. Спільна турбота» у місті Нововолинську.
На цьому ставимо крапку. Якщо ви маєте теми для сюжетів чи вважаєте, що журналісти СТН зобов'язані висвітлити якусь проблему, пишіть нам на електронну адресу, що зараз бачите на своїх телеекранах. Цей тиждень з вами провела Іванна Білішук. Вже з понеділка у студії зустрічайте мою колегу Вікторію Ярмолюк. Я прощаюся з вами, бажаю вдалих вихідних, а головне – мирних, бережіть себе та один одного.